Доброго ранку, доброго дня! Всіх вітаю і бажаю всім щастя і добра. Діти, ви всі знаєте, що таке родина, сім'я. Дуже добре, коли родина дружня. А як ви вважаєте, що таке дружня родина? Так, звісно, це коли в родині люблять один одного, не ображають, а головне, коли допомагають один одному. Пам'ятаєте українську народну казку, де дід виростив велику ріпку і не зміг її сам витягнути? Як ця казочка називається? Вірно, ріпка. А хто діду допоміг? Так, бабця, онучка, собачка, кішка і навіть мишка. Як можна назвати їх всіх одним словом? Родина. І вони дружньо допомагали один одному. А подивіться на цей малюнок. Ця родина дружня? А як ви вирішили, що родина дружня? Правильно, мамі допомагає мити посуд донька, татові допомагає повісити картину старший син, а молодший робить з дідусем будиночок для птахів, а бабуся в'яже шарфик для всієї родини. Так може їх всіх змусили щось робити? Ні. Чому ви так вважаєте? На всіх обличчях посмішка, задоволення. В цій родині панує дружба. Одній людині все це важко робити, а разом все робиться швидше і разом робиться веселіше. А давайте пригадаємо чарівне свято Новий рік. Треба костюми приготувати, кімнату прибрати, ялинку прикрасити і смаколиків наготувати. Мама все це зробить, але все це займе багато часу, і мама дуже втомиться і буде сумна на святі. А якщо мамі будуть всі допомагати, то все зробиться швидко і всі будуть веселі, щасливі, бо сила кожної людини в дружній родині. Діти, а ваша родина дружня? Пригадайте і розкажіть, кому допомагаєте ви, а які справи допомагають робити вам, а які справи ваша родина робить разом. Це дуже приємно знати, що дома тебе завжди чекають, підтримують, допомагають в справах. Тоді ти спокійний, впевнений в своїх силах, бо у тебе щаслива, дружня родина.